Коротше, переїду я. Переїду я туди, де вчора збирав, на ту горку. Там легше зносити. Там менша відстань і легша дорога, бо тут дуже важко і високо, і дуже важко йти по тому лісі, дуже погано. Все, то вже нема сил стільки ходити. Так, переїхав я далі на той зруб, де вчора збирав, тільки вчора збирав я там. А зараз піду з тої сторони ще зруба. Ще в нове місце провідаю. Коротше, на тамтому лишилося, тут лишилося з двох сторін. Є ще, коротше, роботи. Іду ще тут гляну, чи тут щось є. Ну тут є, тут ще так можна два дня їздити сміло і збирати. Ну то, що ходити важко і високо, і далеко, і зносити то важко теж. О, дивіться, які грибочки. Муховики. Ті гриби мені скоро снитися будуть. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. О, тут брусниці повно. Чорниці щось мало. В основному брусниця. Зараз підніметься вище, там буде по-любому. О, така чорничка є вже. Бачите? Яка чорничка. Така, не дуже. Мало її тут. Та йти шукати щось нормальне, нема часу вже. Не знаю, чи я встигну тих два відра назбирати, чи я щось тут знайду, чи прийдеться зараз туди аж ти, в той кінець. Знов повно грибів. Бляха-муха. Весь білі на білому. Замахали вже старики. Весь, які гриби. Весь який гарний. Ух. Ха-ха. Твердий такий. Є? Ще один. І ще один. Йой. Так, вроді би знайшов якусь чорничку нормальну. Тільки багато брусниці, як завжди.
Часу вже менше, треба трошки піднапрягтись. Шосту передачу включити і назбирати швиденько два відра. І бігти, їхати ще. Грибів треба назбирати сьогодні знову, там ті вже висихають. Ти ще мушу одне відео зняти про гриби. Бачу, відео про гриби найбільше подобається. Буду, буду їх знімати. Ага. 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 Так, так. Ну, а скільки брусниці, то капець. Ну, а тут теж чорниці повно. Весь ліс тако покритий. Але дуже багато бруснички, бачите. А тут на зрубі тут вон нема взагалі ні одного. Як мені то вибрати, дивіться. Брусниця з чорницею і все. Пець. Косив би все підряд. Так я назбирав. Тут вибираєш. Воно так все стелиться. Дивіться, що робиться. Що робиться, яка чорниця. Яка чорничка. Разом з брусничкою.
Хм. То капець. Що за гриби? Де вас тільки тут береться? Ви мене переслідуєте чи що? Ось тут дійшов я вже до самого лісу. Тут дуже гарний чорничник попри ліс, капець. Такі кущі, такі. Ну попри сам ліс, ну там дерів, взагалі нічого нема. О, тут трохи є. Тут є така. Сіла в мене там батарейка на зрубі. Ось, прийшов, поміняв. Ну, зібрав, бачите, не повні два, але. Але є, думаю, кілограм сімдесят сьогодні має бути. шість ящиків. сімдесят точно є. А вже не було що збирати. Треба було йти туди далі десь. Попід, попід ліс. Вже нема часу, я ще хочу на гриби з'їздити. Але багато брусніки. Брусніки повно. То капець. Так, на тих зрубах ще можна попрацювати день. Мінімум день, а може й два. Та що ходити трохи погано. І далеко сюди їхати. Завтра поїду ближче біля хати. Ось. Представляєте собі, якби ті зруби тут, ну, тут два один біля одного, якби вони родили повні чорниці. Та тут би сидіти цілий місяць одному. Коли вона родить так, як має бути, де все просто встелено, густо. Тільки носиш і носиш ті відра. Так пам'ятаю, е, з брусницею була така ситуація дві тисячі дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий, я не пам'ятаю, який то рік. Погано родила на півдні і об'їжджав багато зрубів і дуже мало було ягоди. Я так збирав по відерку, по два, по три. Дуже родила мало. І потім поїхав на один такий зруб, теж такий він довгий, великий, такий дуже, так само, як того, такий здоровенний, важкий теж. Ну не гора, а такий він був рівніший. Лишив його на кінець. І приїхав, нас було двоє, ми були двоє тоді. І коротше, і там той один зруб родив. І цей зруб нас врятував. Він, він так вродив, він такий був великий, що ми двоє е, працювали, ми порахували на ньому двадцять два дня. Ми на ньому працювали. То рахуйте, три тижні. двадцять два дня ми кожен день туди їздили. І е, ну, Я збирав там кожен день сто п'ятдесят кілограм, напарник сто збирав. По двісті п'ятдесят кілограм ми кожен день звітом брусниці виносили. То, то я не знаю, скільки ми там щось п'ять тонн винесли звітом <laughs> за, за три тижні. Цей зруб нас тоді один врятував. Це один такий був єдиний зруб. Так пригадав собі така історія. Добре. Хмарки знайшли, почало темніти швидко, так щось потемніло. Ще грибочки назбираю. Ось. Бачите, які грибочки. Видно вам? Все. Подивитися, як я їх збираю в слідуючому відео. З вас вподобайка, підписка і коментар. Я вже не маю сил говорити.